Фух, що я хочу сказати? Можна було б сидіти вдома, грати на PlayStation, поїхати кудись в ліс, я не знаю, в парк, в театр піти, в кіно піти, там, погуляти десь, пограти в монополію, в покер. Ну ні, оцей Саша сказав на дачу. Давай купимо дачу і будемо з нею гратися. І ми тепер з нею граємося. Там підвал, там печку перекладати, тут вікно міняти на панорамне, ну це согласна, це дуже треба. Тут стіночку зробити, тут ліжко поставити, да, круто. Тут дуже гарний вид, он, щось там Саша дивиться вдаль. Ну, жили ж як нормальні люди. Сиділи собі вдома, прокидалися, кава, там масочки і так далі, все робили в чистоті і так далі. А тепер оце тут по пиляці ходимо, купа інструментів. Уф, все тут порозкладав Саша. Ай, я не можу.